Біфрен – спокій за ясної голови.
Містечко Оріхів, що на Запоріжжі, росіяни вперто стирають із лиця землі щоденними артилерійськими обстрілами. Там уже не лишилося вцілілих будинків, та люди і далі мешкають, покладаючись на долю. Щоправда, декого надзвичайникам і соцпрацівникам вдається вмовити полишити домівку та поїхати у спокійніші регіони. Про черговий такий евакуаційний рейд далі у сюжеті.
Прифронтовий Оріхів чи не щодня змінює своє обличчя, яке наполегливо спотворюють снаряди росіян. Рятувальники знову примчали до понівеченого міста по людей, що наважилися нарешті звідси їхати. З кількома пакунками люди полишають рідний дім, до порогу якого росіяни принесли війну, прощаються із сусідами.
Щасливі путі. Це будемо дзвонити, общатися.
Деяких, щоправда, знову доводиться умовляти їхати подалі від щоденних артобстрілів.
Не можу. Я, я чувствую по собі, що я не доїду туди.
Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все гірше і гірше.
На підмогу соцпрацівникам приходять вже кремезні ДСНСівці.
Ходімте, Лідія Іванівна, ну я вас дуже прохаю.
Зрештою, пані Лідія дає згоду. Надзвичайники вимикають у будинку електрику, господиня вішає на двері замок, помічники беруть торби. Люди, що змушені через безжальні обстріли окупантів полишати домівки, у відчаї. Та, мовляв, виходу немає.
Ой, дівчатки, горе, а що зробиш?
Рятувальники кажуть, цього разу вивезли з-під російських бомб двадцять п'ять людей похилого віку та людей з інвалідністю.
Загальний вік цих людей від шістдесяти до дев'яноста двох років. А люди дуже тяжко переносять вибухи, тобто на, є необхідність людей з міста Оріхова евакуювати. Це вже не перший наш такий вояж.
Кілька тижнів тому з Оріхова вже евакуювали зо два десятки людей, бо всі вони, певні соцпрацівники та урядники, зважаючи на вік та недуги, удома були приречені.
Наші люди будуть знаходитися в безпечних умовах, а ми далі будемо продовжувати евакуацію населення із міст там, де точаться дуже жорстокі бої.
Усю групу евакуйованих вирішили доправити потягом у більш спокійні регіони країни. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.